Їдемо на Говерлу, а люди є, які не просто їдуть, а прямо Біжать і йдуть.
біжать прямо.
По-моєму, це наші знайомі люди.
Ну що, ви готові чи ні?
Ми завжди готові.
Так. Так, ну що, всі готові? Ну, в бой, значить. Красота. А далі будуть писати, третя буде такі вирви йти. Прийдеться підкорять.
А вітерець так обдуває, да? Кум з Редбулом.
Диви, як красиво. Дуже гарно.
Красота.
Давай, послухаємо.
Тьомка.
Ми таки дійдемо. Скажи, красиво все.
Ага.
Ці хмари, які пливуть по горах. Кажуть, як намальовано.
Ага. Сюди не видно. Кум на Редбулі.
Ти бачиш, як хорошо.
Давай, давай, давай. Раз, раз, раз. А ти так, кума. Раз, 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 раз. Молодець.
Ти ж хотів по травичку піти.
Травичку треба нарвати.
На кролика.
Поки ми потихеньку піднімаємося, то Ангелінка вже на малій Говерлі сидить, сухі банани точить. Що, котуся, дійшли до малої Говерли? Хе-хе. Вон наші там фотографуються.
Последние 100 метров. Да, Тёмка? Да. А ну, родичі. Это капец. Ще метров 100, і ми на вершині Говерли. О, мама. Тьома покоряє вершину Говерли. Ну, а де твій крик? Ага. Тьом, ми це зробили. Ми на Говерлі. Самої вищої точки України.
Покоряєте вершину.
Четвертий доходить. П'ятий підкрадається ззаді. Ура! Ми добралися. Це було непросто. Але це було класно.
Ваше враження.
Фу! Отут хочеться дихати і дихати.
Ми це зробили.
Іди сюди.
Наша команда.
Да.
О.
А що це таке? А це тут монумент той, який означає, що ми де, Ангелінка? Ми на Говерлі. Оце. Ось ми, всім привіт! Ура!
Дивіться.
Замість тренування ми потрапили на Говерлу. Да?
Да.
Шановні наші юні, молоді, красиві, ми вітаємо вас такою урочистою подією із підкоренням вершини найвищої гори України Говерли. А яка її висота? Один в кінці. 21, хай буде. Так, перевіримо, яка тут висота, не написано. Ну, ми вітаємо, так. Отак, першому молодому даруванню вітаємо. О, Ангеліно, да-да-да. Молодому даруванню, руку давай. Молодець, ми вас вітаємо.
Вітаємо!
Це відео. Клас! Клас! А ми на Говерлі. Це було непросто, але ми справилися. Сьогодні 21 липня. Ми приїхали сюди о 2 годині. І ого, 2,5 години. І ми на Говерлі. Да, доця?
Да.
Ага. Ой, така ти радісна, дивлюся.
Ой, додому. Спать, гулять.
Ось така краса. Вершина Говерли. Зараз тут уже не людно. 17 година. Сонячно, гарно, свіжо тут. Красиво. Хмари порють гори. З цього боку все в блакитній такій синяві. Повітряна перспектива дуже відчутна тут. Краса. І ця краса чудова називається Карпати. І ми не десь, а ось із кумом, з Валіком, з Ангелінкою на самій Говерлі. Красотінь, так і да. Ангелінка обідала, ми тут усі підгризли і будемо вирушати вниз. Ну що, рухаємося вперед. Вперед, тобто назад, уже донизу.
Жартівлива співанка для молодежі.
Кожен виписує піруети, падебаси і так далі. Так, Отуся?
Тьомка, де ми були? А що там? Йолки-палки. Горішень хороший. Блін.
Фух. Покорители вершин.
Що, татуся, спускаємося? Це не можна передати словами, яка тут краса. Вертаємося. Вже йдемо униз.
Залізли, а злізти важко.
Нічого. Валік з Русланом і Артемом. І ми тут з Ангелінкою. Я вже з букетом. Так що привіт із Говерли. Оце на Малу Говерлянку йдемо по зеленому маршруту.
Так де вони? Ого, їх вже й не видно. А ви точно по зеленому йдете? А?
Там для повного.
Бо тут он синя намальована. А? Так пить хочеш? А що це за вода? Не пий. <laughs> Не пий! Нам ще добиратися додому, ти що?
Забирайтесь.
То хоч то підеш.
Вода добра.
То хоч ключі остав нам.